Він є онуком вересня, сином жовтня і рідним братом зимоньки зими. Саме вже в листопаді ми з вами зустрічаємо і перший сніг, і хуртовини. Ми з вами можемо разом з цим осіннім місяцем в якійсь мірі впадати в депресію. Якщо раптом в листопаді листя опало миттєво, то зима буде дуже-дуже потужною і дуже лютою. Польові роботи закінчувалися, і дуже багато людей починали відпочивати, гуляти, ходити на вечорниці. Грім у листопаді віщує малосніжну зиму, але рік буде врожайний. Листопад називали воротами зими. Саме вже в листопаді одягали кожухи, одягали ті рукавиці, які в'язали ще влітку. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. Вітаю, друзі! Ви на каналі Калина і з вами письменниця і дослідниця Тетяна Дугельна. Сьогодні будемо з вами розбирати, звідки походить назва місяця листопад, взагалі які особливості, які прикмети несе за собою цей місяць. Ця рубрика добігає вже кінця, залишилось нам з вами дослідити листопад, а потім і грудень. До речі, вони вважаються рідними братами, хоча належать до різних пір року. Тож, влаштовуйтесь зручніше і будемо досліджувати з вами місяць, який має дуже багато різних в народі назв, а саме основне, він є онуком вересня, сином жовтня і рідним братом зимоньки зими. Саме вже в листопаді ми з вами зустрічаємо і перший сніг, і хуртовини, листя може миттєво опасти, за це його так і прозвали листопадом. І відбувається дуже багато цікавих подій, за якими спостерігали наші пращури і шанували цей місяць по-особливому. Вважається, що вже в листопаді сутінки стають вже густішими, рік стає, добігає кінця, і ми з вами можемо разом з цим осіннім місяцем в якійсь мірі впадати в депресію, тому що це дуже холодний місяць. І тому наші пращури особливо цінували різні свята і святкування в цей місяць для того, щоб якось ще себе звеселяти. Вже зібрані всі урожаї, всі комори заповнені, вже люди, а наші з вами пращури були хліборобами, обробляли землю, вже люди могли відпочивати, тож збиралися на вечорниці, на гулянки, молоді люди добирали собі пару і навіть вже могли і починати сватання.
Цей місяць дуже цікавий в народі різними назвами. Ну, наприклад, місяць називали напівзимник, тому що ось-ось вже прийде зима. Або падолист. Ну, тут зрозуміло, листя може миттєво опасти. До речі, ця прикмета вказувала на те, що якщо раптом в листопаді листя опало миттєво, то зима буде дуже-дуже потужною і дуже лютою. Листогній. Чому? Тому що листя не тільки падає, але й починає гнити. Тому всі гарні господарі листя прибирають, загрібають, і ось в листопаді дуже багато ще в садку роботи і роботи на подвір'ї, тому що треба листя загребти, бо буде потім неприємно, коли стане дощити і потім вдарять морози, потім знову буде спадати мороз, і в цей період буде дуже неприємно під ногами. Тому наші з вами пращури, де ми з вами, хто маємо власні садиби, власні будинки, знаємо добре, що в листопаді треба все листя прибрати. Також цей місяць називали грудкотрус. Звідки така назва? Справа в тому, що сніг випадає не пухнастий, не гарно лежить, а сипеться як грудочками, такими міленькими зернятками, як наче крапельки дощу замерзли, поки летіли і не сформувалися сніжинки. Тому цей місяць міг ще й носити таку назву. Листопад називали воротами зими. Саме вже в листопаді одягали кожухи, одягали ті рукавиці, які в'язали ще влітку. Вважається, що влітку зв'язані рукавиці вже знадобляться в листопаді. Тому це ворота зими. Ну і традиційно листопадень, таке слово також зустрічається в українській літературі, коли ми читаємо саме про місяць листопад. Не без підстав ми розуміємо, що в, саме в листопаді ворота зими відчинені вже навстіж, вже холоди приходять, приходять в наше життя, в наші оселі, а осінь вже з нами прощається. І дощі, і сніги – це нормальні явища цього місяця, і по погоді, яку спостерігали дуже детально наші пращури, могли сказати, що буде відбуватися в наступних, наступні періоди року. В європейській, а також московицьких назвах цього місяця присутнє слово «новембр» чи «ноябрь». Від латини в перекладі це слово означає дев'ять, і він був дев'ятим місяцем року. Нагадаю вам, що за римським календарем місяці нумерувалися як від початку Нового року, а початком Нового року або першим місяцем року був березень. Тож зараз все, бачите, догори дригом у всьому світі. Називають латиною його новембер або московити ноябрь, а, а він є одинадцятим місяцем в році. Ну, так, знаєте, у наших з вами сусідів недолугих все на виворіт, і навіть місяці вони не можуть назвати нормально, як то кажуть, по-людськи. Все вкрали і на інше ще й зазіхають. Але ми їм даємо відсіч, і я впевнена, що вже дуже-дуже швидко ми з вами будемо святкувати перемогу нашої України, нашої неньки України над ворогами, і ми обов'язково відновимо нас, нашу з вами цілісність, державність і, звичайно, наша доля стане квітучою. Тож продовжуємо розбирати особливості місяця листопад, і на, за часів Київської Русі, як не дивно, цей місяць носив зовсім іншу назву, і називали його, друзі, груднем. Так, так, він був груднем, тому що він же посипав міленьким сніжком, який, як ви вже е, знаєте, виглядав як маленькі грудочки, а також замерзала земля е, грудками великими. А от сучасний грудень за часів Київської Русі називали студнем, тому що починалися стужі, починалися буревії, починалися завірюхи. Так от, що саме цікаве, що за основу сучасних назв, календарних назв наших місяців взято західноукраїнський поділ часу, і багато місяців саме на цьому і нинішні назви свої ґрунтують. Вважалося, що в цьому місяці чотири рази випадає сніг і чотири рази він має розтанути. І от саме в цей місяць людям треба і доставати санчата, і ще, можливо, хтось хоче їздити на коліщатах. І дуже важко буде їздити і на санчатах, і на бричках. Тому цей місяць е, вважався дуже е, місяцем з поганим характером. Ніхто не знав, що від нього очікувати. Останній місяць осені вважався льодовим ковалем, бо він закував землю, він її, дійсно, пам'ятаєте, як за старовинною назвою, грудками брав, і е, таким чином вже нас всіх готує до е, суворої зими. Якщо в листопаді дуже часто змінюється погода від потепління до ожеледиці, то вважається, що зима буде дуже-дуже суворою. І в цьому місяці одним із таких прикмет цього місяця є те, що це місяць бездоріжжя. Ні на колесах, ні на полозі він не дасть проїхати. І знали ви про таке, що грім у листопаді віщує малосніжну зиму, але рік буде врожайний. Тому, щоб наш наступний рік був врожайний, давайте закликати Бога Перуна і богиню Перуницю, щоб вони прогриміли нам в листопаді. І нехай зима буде тепліша, як для нас, так і для наших воїнів, які бережуть нашу землю, а наступний рік буде більш врожайним. Також цей місяць вважався весільником. Ви вже знаєте, що жовтень також називали весільником. І листопад. Чому? Тому що саме в ці місяці вже е, польові роботи закінчувалися і дуже багато людей починали відпочивати, гуляти, ходити на вечорниці, влаштовувати різні забавки. Тож цей місяць також до весіль. Місяць в народі, в приказках і прислів'ях дуже гарно висвітляє свої характеристики. Подумайте, будь ласка, над такими з них. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. У листопаді згодиться і старий кожух, а навесні і старий кінь. Листопад восени пройде швидко, потрібно чекати крутої зими. В'яжи влітку рукавиці, в листопаді пригодиться. Навесні хоч рікою польє, краплі не видно, у листопаді ситцем просіє, хоч відром черпай. Це про велику кількість води, яка випадає в листопаді. В листопаді як зазиміє, то і жаба оніміє. Листям стелить землю листопад, а грудень снігом. І багато-багато ем, красивих прислів'їв, ну, наприклад, в листопаді сонця від осені вже не дочекаєшся. Тобто е, чекати на ще якісь теплі деньочки і сонячні деньочки не варто. І е, інші народи також мають гарні прикмети про листопад. Ну, наприклад, в Португалії про листопад е, кажуть так, що в листопаді туман на верховині, дощ буде у долині. А в В'єтнамі кажуть наступне: якщо у листопаді північно-східний вітер віє, то остерігайся бурі.
Шануй хліб, дині їмо нині, а хліб увесь рік, кажуть в Німеччині. В листопаді як не вчиниш, а зиму на літо не переміниш, кажуть в Литві. В листопаді вітер гне і високі тополі, кажуть в Латвії. Дуже багато є народних прикмет, які, якщо ви не вірите, то можете перевірити. І ці народні прикмети є здобутком нашої народної української мудрості і творчості. Тож послухайте. Білки запасли багато горіхів на зиму з морозами та хуртовинами. Зайці рано нагуляли жиру на холодну і сніжну зиму. Теплого дня кішки на піч лізуть, вночі приморозить. З вершків дерев опало листя, скоро зима. Листя лягає на землю до лілиць, наступний рік буде врожайним. Пізній падолист до суворої затяжної зими. Якщо восени сіренький ранок, то настане, настане ясний день. Сонце рухається немовби в тумані на дощ. Блимають зірки, погода погіршиться. І зверніть увагу, що якщо сніг, що впав вночі, залишається на гілках дерев, то і на землі він не буде танути, а сніг вже почне випадати в листопаді. Самим цікавим, чим я хотіла на завершення цього дослідження з вами поділитися, це пташиними прикметами, які також занотували і зібрали наші люди. І, до речі, моя бабуня знає ці прикмети, і я ще з дитинства також деякі з них чула. Ну, наприклад, птахи вважалися це взагалі живі барометри, і спостерігаючи за ними, можна дізнатися про погоду, про її зміни безпомилково. Граки відлетіли, чекай снігу. Пищить снігур, зима забариться. Сова кричить, холод віщує. Сорока близько від житла літає, під стріху пнеться, буде віхола. Півень невчасно співає, влітку на дощ, а взимку на тепло. Кури махають хвостами на вітер. На мороз кури рано мостяться на сідало. Це я точно пам'ятаю. Коли кури бігом йдуть до курника і мостяться на сідало, бабця казала, Буде морозно або дуже похолодає. Качка стріпує крильцем і чиститься на дощ. Це я також пам'ятаю, як качки починали себе вичищати, то бабця завжди казала, скоро дощ. Перед дощем індички горбляться. Свійські гуси тримають дзьоби в пір'ї перед заморозками. Гусак піднімає лапу на великий мороз. Гуси і качки купаються у снігу на відлигу і завірюху. Гуси і качки піднімають крила і махають ними на бурю. Тож, друзі, ми сьогодні з вами досліджували місяць листопад. Сподіваюсь, що ви взяли для себе щось корисне і цікаве. Також запрошую вас ділитися відео, які ви передивляєтесь на каналі Калина, щоб поширювати україномовний контент, наповнювати YouTube україномовним контентом і щоб більше людей у всьому світі дізнавалися про наш український мудрий народ, про його традиції, про його українську неймовірну душу, про нашу з вами українську душу. Тож для цього тисніть на вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео або інші відео з нашого каналу, підтримуйте нас, а ми будемо створювати новий цікавий контент для вас. До зустрічі на каналі Калина.